Олена Трегуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії з питань оборони NAKO. Власне, ми тут перебуваємо з делегацією NAKO і новообраної антикорупційної ради Міністерства оборони в Брюсселі для того, щоб розповісти нашим європейським партнерам про те, як ми реформуємо нашу країну, наш сектор оборони, навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення. А якраз ми для того і боремося з корупцією, щоб наблизити перемогу у війні.
Партнери ставляться до цього відомого скандалу з кадровими призначеннями, зокрема керівників Агентства з оборонних закупівель Міністерства оборони.
Ці питання дуже важливі були для них, тому що вони пильно за цим слідкують, вони читають пресу, вони читають не тільки переклади українських видань, але цей скандал, він вийшов уже за межі України, про нього написало вже і BBC, і New York Times. І журналісти, на жаль, вони висвітлюють цю тему більш сенсаційно і більш скандально, ніж вона насправді є. І вони тому, наші партнери, були схвильовані цією темою, тому що такі, наприклад, заголовки, там, що Умеров рейдернув агентство закупівель, ну, вони ясно не сприяють тому, що вони переконають, щоб всі країни здали гроші нам на фінансування зброї через цю агенцію. Тому вони переживали, щоб це не вплинуло на фінансування по данській моделі, на ініціативу по снарядах чеського президента, на висновки оборонного огляду, який робить зараз НАТО для нас і, ну, наш інтеграційний процес в НАТО. Це їх хвилювало.
Як впливає ця ситуація на загальний рівень довіри наших партнерів до України?
Реакція є дуже негативна, тому що це речі, які впливають на національну безпеку, на обороноздатність прямо під час повномасштабної війни. Тому це надзвичайно чутливі речі, і те, що ми, українці, розхитуємо ситуацію до такого ступеня, що у нас про наші внутрішні оці скандали міжусобиці Пишуть уже закордонні газети, і коли виникають сумніви там в доброчесності наших посадовців, в тому, що вони ці гроші скерують на зброю, то це, звичайно, дуже тривожно, бо таким гратися не можна абсолютно. І це, звичайно, викликає питання, хто це все розхитує, бо ми знаємо, що наш ворог, Росія, завжди на щит бере отакі собі історії. Як тільки вони з'являються, вона це бере в роботу і вона його може розкручувати ще більше, ніж воно було насправді. Тому насправді цей скандал, він навіть не про корупцію, тому що в цьому скандалі ніхто нікого навіть не звинувачував у корупції. Тому що претензії були висловлені до керівниці агенції Безрукової, що вона недовитратила нібито кошти. Скандал полягав у тому, що її хотіли звільнити, міністр хотів її звільнити, попри те, що наглядова рада її продовжила контракт. Тобто наглядова рада, яка нібито мала представляти інтереси держави і погодитися з міністерством, вона трохи як в системі аутоімунного захворювання зіграла проти міністерства, тому це повинно бути відновлене, це корпоративне управління. Разом з тим наші європейські партнери всі нам абсолютно сказали, що в європейських країнах такого ж нема, що закупівельна агенція, яка зброю купує, є незалежна від міністра оборони. Ну не може таке бути, тому що міністр оборони несе політичну відповідальність за те, щоб зброя була на фронті. То він має ясно і контролювати, хто керує агенцією цією. В Україні ж ми створили цей додатковий механізм саме наглядової ради, щоб попередити спроби, можливо, якоїсь корупції з боку міністра, спроби політичного тиску. Тому що ми намагалися зробити систему, яка би викликала більше довіри у наших міжнародних партнерів. Але ми не врахували, що можливо, в країнах інших, ну ніде такого нема, що 3 члена незалежних і 2 від держави, тому що тоді виходить, якщо ця рада, яка є незалежна, призначає керівника агенції і звільняє, то це означає, що міністр не мав впливу на людину, яка купує зброю. І це неправильно, тому системно вже був закладений цей конфлікт, який ось реалізувався, коли туди потрапили різні дієві особи. І тому зараз нам треба виправити це, щоб привести, унормувати наш статут агенції, законодавство, створити знов цю раду, щоб вона працювала, і щоб тоді Бачили, що ми здатні управляти такими агенціями, такими структурами, щоб ми, українці, здатні до державотворення, до творення інституцій, коли нас будуть наші європейські партнери визнавати як свою теж європейську країну, куди їм не страшно переводити європейські гроші. Ми запропонували першочергові кроки, швидкі, які треба прямо сьогодні впровадити, щоб уже в лютому не було ніяких питань.